На великодні свята вояки наших військових частин, бійці батальйону ОУН, що зараз перебувають у зоні бойових дій, отримують подарунки. Привітати приємними святковими подарунками вояків вирішили жителі міста побратима Освенцім, меценати та дітлахи міста Самбора. Поблизу ратуші священники різних конфесій освятили джип та продукти харчування. Це кілька тисяч яєць та писанок, виконаних власноручно вчителями та учнями загальноосвітніх закладів, близько 150 кг м'ясних виробів, різноманітні святкові паски, традиційні святкові бурячки з хріном та інші продукти харчування. Відвести бійцям чергову гуманітарну допомогу відкликнулися голова міста Тарас Копиляк, його заступник Юрій Леськів, депутати міської ради Іван Тимців, Олег Полюга та Ігор Каратник, доброволець батальйону «Айдар» Микола Стародуб, голова Самбірської громадської організації «Майдан» Павло Андрущенко, водій Олег Савченко та інші.